Фріда Кало, відома мексиканська художниця ХХ століття, досить часто зверталась до теми смерті в своїй творчості. І не тільки через розповсюдження у Мексиці культу Санта-Муерте, але й через те, що вона сама зустрілася зі смертю в юному віці, ледь не загинувши в страшній ДТП, наслідки якої переслідували її все життя та зрештою призвели до передчасної кончини. Якось, прочитавши в газеті статтю про те, як чоловік, який вбив свою дружину, вдаривши її ножем десятки разів, сказав на суді, що це було всього лише кілька подряпин, Фріда написала цю картину з ілюстрацією жахливого вбивства. В 1938-му актриса Клер Бут Люс замовила в художниці портрет подруги Доротеї Хейл, яка покінчила життя самогубством. Скоріше за все, вона очікувала отримати щось схоже на численні автопортрети Фріди Кало. Натомість ексцентрична мисткиня видала це, зобразивши, як Доротея стрибає з вікна, як вона падає, та зрештою її мертве тіло на землі. Замовниця була настільки обурена, що навіть намагалася знищити картину. Відомий письменник Сомерсет Моем придбав полотно Кало, яке виставлялось в Нью-Йорку під назвою «Одежа до раю». Та, дізнавшись про те, що на ній зображено справжнього померлого хлопчика, повернув картину, і його можна зрозуміти. Покійний Дімас Росас 3 років – робота, яку Фріда написала в 1937 році, зобразивши сина натурниці. Чоловік художниці Дієго Рів'єра був хрещеним батьком хлопчика. Коли той сильно захворів, незважаючи на вмовляння Рів'єри відвести його до лікаря, мати надала перевагу сільському цілителю, тож, на жаль, дитина померла. Для поховання покійного вдягли як святого Йосипа, покровителя Мексики. Фріда написала картину з фотографії.